Доброго вечора. Ми з України. Сьогодні 2 грудня, п'ятниця. Це підсумки дня в Маріуполі. Я обіцяла вам минулого разу, що поговорю з вами про щось таке більш оптимістичне і позитивне, ніж колаборанти і зрадники, які там мешкають в Маріуполі. І сьогодні вирішила дотриматись своєї обіцянки. Поговорю про майбутнє. Впевнена, що багато хто з вас скаже, що дуже зарано. Чесно, я і сама вважаю, що зарано. І ще місто не звільнено, і невідомо, коли воно саме буде звільнено. Але те, що зараз вже розгортається навколо питання майбутнього, воно заслуговує уваги. Саме тому, що дуже гарячі пристрасті розгоряються. А все пов'язано з грошима, великими грошима, які насуваються на Маріуполь. Як тільки місто буде звільнено, ці гроші потечуть рікою в місто. Я розмовляла в Брюсселі з депутаткою, з деякими депутатами Європейського парламенту, і вони казали, що це будуть не просто гроші якоїсь однієї країни, тому що навіть зусилля одної, двох або трьох країн недостатньо для того, щоб відновити Маріуполь, бо це буде вже не просто відновлення, це буде фактично будування з нуля нового міста. Тому вони мають плани створити такий загальний фонд, куди будуть долучатися не тільки країни Європейського Союзу, але й Австралія вже забажала, і Сполучені Штати, і інші неєвропейські країни, і приватні бізнесмени хочуть вкладати гроші. Оцей фонд буде створений саме для цього. Це одна історія. Потім меморандуми, які заключаються вже зараз міською владою Маріуполя від європейськими банками, USAID американським та іншим. Плюс гроші, які прийдуть 100% від бізнесу, який захоче вкладати саме інвестиції. І все це загалом, ну, це просто дуже-дуже велика спокуса для людей, які будуть контролювати витрати цих грошових потоків. І ось питання, хто саме буде контролювати, саме навколо цього питання і точиться, я не скажу дискусія, я скажу палка боротьба. Так, вже зараз. Ситуація яка? Майже 100% в окупованих містах не тільки Донеччини, а й Херсонщини, Запоріжжя, Луганщини певний час не будуть проводитись вибори. Така стратегія розроблялася для окупованих Донецька і Луганська.
І я впевнена, що вона буде застосована і для інших окупованих міст. Це пов'язано з тим, що люди на територіях знаходяться під впливом російської пропаганди і потрібен час, щоб очистити їх мозки від впливу цієї російської фігні. По-друге, потрібно, щоб там налагодили роботу політичні партії, була налагоджена політична реклама, доступ до цієї реклами. І все це потребує часу. Тому от той, хто керує зараз містом, і буде керувати його відбудовою. Що зараз відбувається, да, з системою влади? Хто керує? Керує законно обраний міський голова Маріуполя Вадим Бойченко разом зі своєю командою. Проте є проблеми в цьому керуванні. Він має спиратися на рішення сесії міської ради Маріуполя, і без цього він ніяк. А ось сесія зібратись ніяк не може, тому що значна частина депутатського корпусу залишилась в окупації, ще частина людей поїхали за кордон, і зібрати їх всіх, щоб провести сесію, ухвалити рішення, поки що не вдається. До 4 листопаду виход був знайдений завдяки постанові 252 Кабінету міністрів. Ця постанова надавала можливість у такій складній ситуації не сесіям, а виконавчим комітетам ухвалювати фінансові рішення за узгодженням з очільником обласної військової адміністрації. Так в Маріуполі і робили до останнього часу. Але 4 листопада ця норма була змінена і виконкоми прибрані з переліку осіб, які можуть приймати, ухвалювати фінансові рішення без депутатського корпусу. Тому ситуація така: або сесія все ж таки збереться і депутати ухвалять бюджет на наступний рік, або ми будемо жити наступний рік без бюджету, а розраховувати фінансові витрати із рахунку 1/12 частина поточного бюджету кожного місяця, або в місті таки буде створена військова адміністрація. Ось зараз дуже багато людей тиснуть на обласну владу саме задля того, щоб ця військова адміністрація була створена. Хто ці люди, які тиснуть? Я, ну, до речі, ну, їх багато. Я знаю особисто 5 чоловік, які пропонують себе на посаду очільника військової адміністрації. Але можливо, що їх і більше. І Не буду називати прізвище, просто назову три великі групи впливу, які зараз борються за право контролювати Маріуполь. І гроші, звісно, теж. Перша група надвелика, надпотужна – це група Ріната Ахметова. Я спеціально кажу не Вадима Бойченка, а саме Ріната Ахметова, бо невідомо, на кого він в кінцевому ітозі зробить ставку. Не, можливо, на Бойченка, можливо, він обере якусь іншу кандидатуру, але немає сумніву, що він не віддасть вплив на місто якоїсь іншої особи, просто не віддасть. Його заяви про те, що він має плани інвестувати в Маріуполь після його звільнення, хоче побудувати нову Азовсталь, сподіваюсь, в якомусь іншому місті, не на березі моря. От всі ці його плани, вони тільки підкреслюють те, що він не поступиться містом, бо в його голові оця олігархічна модель, яка існувала 30 років незалежності України, вона й далі продовжує існувати. І в цій голові, якщо ти вкладаєш гроші в це місто, ти маєш це місто і контролювати. Воно у нього ще так діє. Я дуже сподіваюся, що ситуація після нашої перемоги зміниться, і ці олігархічні правила життя підуть в нікуди. Але ми не знаємо, як буде поки що ситуація така. Інша група, умовна, це люди всередині не об'єднані один з одним, вони борються за владу кожен по собі, намагаються прокласти стежки в Офіс президента, в партію «Слуга народу», інші партії, залучитись підтримкою там, для того, щоб все ж таки отримати цю таку от, ну, я не знаю, привабливу посаду, як очільник ВЦА в Маріуполі. І це друга група, їм також доведеться конкурувати з Ахметовим, якщо ці люди дійсно мають плани контролювати Маріуполь. Ну і третя група, на мою думку, дуже важлива, це група громадянського активу в Маріуполі, яка, дивлячись на все, що відбувається навколо міста, майбутніх грошей і цієї посади, вирішили висунути свою власну кандидатуру на пост очільника ВЦА. Їх підхід до обрання цієї кандидатури принципово відрізняється і від тої групи різних систем впливу, і, звісно, від самого Ріната Ахметова. Вони хочуть знайти людину, яка буде відповідати вимогам доброчесності, порядності і матиме абсолютну підтримку у людей, у маріупольців, у місцевих мешканців.
Вони знайшли таку кандидатуру і теж її просувають. Я розумію, що цей погляд на життя, він трошки ідеалістичний, і що конкурувати в такій системі влади, яка зараз існує, конкурувати на чесних і прозорих умовах дуже складно, але не безнадійно. Тому ми будемо уважно стежити, що відбувається в системі маріупольської влади. І нам з вами, як членам цієї громади, треба вже зараз думати про те, як саме ми будемо контролювати дію влади, хто б не очолив цю владу. От хто б не був, нам з вами наша робота контролювати. Я ставила питання в Брюсселі із цього приводу. Вони покладаються в багатьох питаннях з приводу контролю на самих донорах, бо у донорів буде механізми контролю. Але вони пропонують і громадськості створювати наглядові ради і втручатися в питання фінансових витрат. Крім того, вони сподіваються на антикорупційні органи України і на громадські організації, які зараз займаються волонтерством, але після війни можуть включитися в цю дуже важливу роботу. Ну, от така інформація, я думаю, не дуже песимістична, але така конструктивна і корисна. Давайте з вами будемо активними, бо це мова йде про наше з вами місто і наш з вами загальний суспільний простір для існування. Ну і завершення одною строкою, просто дуже позитивно, підтримую рішення РНБО і президента Зеленського про санкції, які накладені на Українську православну церкву Московського патріархату разом з цілим переліком попів, які насправді являються агентами ФСБ і вели всі останні роки деструктивну антиукраїнську діяльність, під санкції потрапив і маріупольський нардеп, у відставці, да, співвласник маріупольських заводів «Азовсталь» і ММК імені Ілліча Вадим Новинський. Я не можу не радіти цьому, бо вплив цієї людини на засоби масової інформації, на загальну суспільну думку, він був дуже великий і дуже потужний. Виключно завдяки впливу на медіа і на використання адміністративного ресурсу він зміг отримати цю посаду нардепа для того, щоб вирішувати свої власні питання в Верховній Раді. Дуже рада, що у нього вистачило розуму піти з цієї посади, і дуже рада, що як воцерковлена людина він разом з іншими негідниками УПЦ МП потрапив під санкції. Тримаємо стрій. До зустрічі в понеділок.